дві тисячі двадцять четвертий рік продовжує тішити нас новими кінорелізами від культових студій і відомих режисерів на будь-який смак та жанр, а за останній тиждень вийшло немало достойних уваги фільмів. Тому сьогодні я підібрав для вас десять нових стрічок, які вже вийшли в хорошій якості та гарантовано піднімуть ваш настрій. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає весела емоційна комедія про митця, що перебуває у творчій кризі, нелегкий моральний вибір та реалізацію творчої перспективи. Захоплююча добродушна історія про жагу до перемоги, дружбу та віру в свої сили, а також вражаюча науково-фантастична драма, яка сміливо поєднує жанри і миттєво поглине вас своїм захоплюючим світом та багато іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і починаємо. Хлопці у човні. Спортивна біографічна драма від Джорджа Клуні, в основі якої лежать реальні події, описані в одноіменній книзі американського публіциста Деніела Джеймса Брауна. Фільм розповість історію команди з академічної греблі Вашингтонського університету, яка в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році змінила цей вид спорту і саме ставлення американців до Олімпійських ігор. Команду веслярів створили із слабо навчених, але наполегливих і завзятих дітей робочого класу, готових відчайдушно тренуватися, щоб досягти мети, а досвідчений наставник переконує підопічних задуматися про своє майбутнє і всерйоз розставити пріоритети в житті. Поступово тренер формує із молодих і невідомих новачків спорту надійний склад, який попри всі труднощі йде вперед, перемагає елітних професійних спортсменів та замахується на олімпійське золото. Фільм пройшов зовсім непомітно в міжнародному прокаті, але сподобався численній аудиторії, адже це добре і емоційно сильне кіно та в цілому гідний приклад того, як зняти глибоку драму про непопулярний вид спорту з красивими кадрами, вражаючою історією та гарними акторами. Книга рішень. Комедійна драма від французького режисера Мішеля Гондрі, автора таких картин, як «Вічне сяйво чистого розуму» та серіалу «Жартую» з Джимом Керрі. В центрі історії талановитий і амбітний режисер Марк, який впевнений, що він є справжнім генієм режисерської справи, але повсякчас почувається скривдженим та розгніваним, оскільки оточуючі відмовляються визнавати його таланти. Працюючи над новим фільмом, Марк щосили намагається перешкодити продюсерам зіпсувати його нове дітище і внести свої корективи до сценарію, та його прагнення гальмує весь процес, терміни горять, а незадоволені директори насідають на нього все більше. Попри все, головний герой не відмовляється будувати амбітні плани на майбутнє та має намір боротися з проблемами своїм способом, що невдовзі приводить Марка до нелегкого вибору – поступитися своїм принципам чи остаточно поховати творчі перспективи. Це легка емоційна трагікомедія про людину, яка перебуває у творчій кризі, що за стилем нагадує ретро-картини шістдесятих, де вдосталь тонкого гумору і чудово прослідковується фірмовий стиль та манера оповіді режисера.
Друзі, хочу поділитися з вами корисною інформацією та порадити чудовий розважальний канал на україномовному Ютубі FUNBASE, де регулярно виходять цікаві відео, в яких учасники у формі своєрідної вікторини вгадують фільми та серіали по звуку, стилю подачі чи стоп-кадрах. Автори кожного разу готують для нас унікальний і незвичайний контент, а хлопці та дівчата завзято в дотепній і веселій формі намагаються вгадати назву конкретного фільму чи серіалу, щоб довести, що вони найкраще знають світ кіно. Фільми для відео завжди підбираються за певним жанром і тематикою, тому кожен знайде для себе те, що його більше цікавить, та зможе перевірити свої знання сучасного або ж класичного кінематографу. Посилання на канал, як завжди, залишу в описі під цим відео, тому переходьте та підписуйтесь, щоб знати більше про кіно та завжди мати чудовий настрій. Наступний гол переможний. Нова версія британського документального фільму дві тисячі чотирнадцятого року від новозеландського режисера Тайки Вайтіті, яка ґрунтується на реальних подіях. Головні ролі виконали Майкл Фасбендер, Елізабет Мосс та Вілл Арнетт. У центрі сюжету голландсько-американський тренер Томас покликаний очолити футбольну команду, яка потерпіла найбільшу поразку в історії цього виду спорту, поступившись команді Австралії з рахунком тридцять один нуль. Його завданням буде підготувати місцеву команду американського Самоа до відбіркового циклу чемпіонату світу, відновити її втрачену репутацію та вивести не найталановитіших гравців на футбольне поле. Томас намагатиметься змінити погляди людей на футбол, підняти хімію в команді та об'єднати гравців, щоб вони утворили справжню сім'ю і відчули силу спільної роботи. Новий фільм Тайки Вайтіті максимально простий і добродушний. Це кумедна, подекуди наївна та дуже людяна історія, яка демонструє не тільки жагу до перемоги, а й піднімає багато інших глибоких тем, таких як дружба, довіра до інших та віра в свої сили. Щасливий випадок. Романтична комедія від Вуді Аллена, яка є п'ятдесятим фільмом в його кар'єрі та присвячена улюбленій темі режисера – любовному трикутнику. В центрі сюжету успішна, але нещасна в шлюбі парижанка Фанні, яка одного разу зустрічає свого колишнього однокурсника Алана, який втрачав від неї голову в молоді роки. Перенасичений буржуазний світ Парижу аж надто контрастує з бунтівною сутністю Фанні, і, згадуючи те, як вона колись ігнорувала щирі почуття хлопця, вона наважується на таємний роман з Аланом. Та коли її ревнивий чоловік починає щось підозрювати, безневинна інтрижка поступово перетворюється на небезпечну гру, ставки якої підвищуються, і тепер на кону опиняється саме життя головної героїні та її коханця. Тож якщо вам раптом захочеться поринути в атмосферу затишку та краси найромантичнішого міста в світі, варто звернути увагу на новий фільм Вуді Аллена, адже ця легка романтична комедія з елементами драми й сатири поєднує все найкраще з каталогу робіт автора. Шлях до слави. Лянча проти Ауді.
Спортивна екшн-драма, яка розповість про запекле протистояння двох автомобільних компаній, що розпочалося в галузі автоспорту у вісімдесятих та продовжувалося тривалі роки. Сюжет розгортається навколо чемпіонату світу з автоперегонів, що обернеться неабиякою битвою між провідними компаніями Audi та Lancia, яка буде не тільки зіткненням двох конгломератів, а й філософії їхніх гонщиків та самих автомобілів, які втілили в собі ідеї їх творців. Знамените і не завжди чесне суперництво двох концернів втілиться у змаганнях легендарних гонщиків Рональдо Гумперта, який керував ралійною Audi Quattro, та пілотом Лянчі моделі нуль тридцять сім Чезаре Фіоріо. Попереду на них чекає одне з найвідоміших змагань вісімдесятих, де їм доведеться пройти два десятки трас у дванадцяти країнах світу, у дощ, сніг та ожеледицю, щоб все-таки довести, хто з них найкращий. І хоча стрічка явно не дотягує до рівня Форда проти Феррарі, а також в ній явно місцями просідає сюжет, вона досить непогано висвітлює жорстокість і безкомпромісність суперництва у світі автоперегонів та радує достатньою кількістю видовищних сцен. Інші прокляття Зозулі. Іспанський містичний трилер, у центрі сюжету якого молоде подружжя з Мадриду Марк та Анна, які одного разу наважуються по-особливому провести свою чергову відпустку. Сподіваючись відволіктись від щоденної рутини і пожити десь у тихому мальовничому містечку, вони погоджуються на деякий час помінятися будинками з літньою парою, з якою знайомляться в інтернеті. Та коли Марк і Анна опиняються в чужому помешканні далеко від цивілізації, вся ця витівка стає для них справжнім кошмаром, коли вони розуміють, що їхні нові знайомі мають на них зовсім інші плани. Молоді люди змушені розпочати боротьбу за виживання і розкрити таємницю господарів будинку, а попереду загнаних у пастку героїв чекають страшні випробування, сповнені інтриг та божевільних головоломок. Особливість цього фільму полягає в тому, що творці неспішно, але наполегливо вибудовують настільки зловісну атмосферу, що навіть звичайна прогулянка будинком виглядає чимось жахливим і абсолютно непередбачуваним. Дорога в один кінець. Гостросюжетний кримінальний трилер від австралійського режисера Люка Спарке. Головний герой – водій кримінального боса Френк, який одного разу отримує на перший погляд просте завдання – відвести одного з підопічних у визначене місце і передати його іншому злочинному клану. Та випадково герой дізнається, що його пасажир завинив перед бандою і там, куди він його привезе, хлопця чекає страта, але все ж, відчуваючи муки совісті, водій вирушає за пасажиром. Дорогою невимушена розмова призводить до того, що хлопці стають друзями, і тепер головний герой усіма силами намагається подолати сумління та відчайдушно прагне знайти вихід з патової ситуації. Напруга посилюється ще й тим, що кожна дія тягне за собою певні наслідки, а нескінченно й безкарно творити свавілля неможливо, адже час має звичку все розставляти по місцях. Цей гостросюжетний фільм змусить задуматися про людські вади та межі вседозволеності, але хоч деякі люди й готові проявляти неймовірну жорстокість та будь-якими способами домагатися поставлених цілей, закон бумерангу ніхто не відміняв.
Чарлі Куля. Кримінальний бойовик, заснований на романі Віктора Гішлера «Мавпи зі зброєю», в якому йдеться про холоднокровного найманого вбивцю на прізвисько Куля. Чарлі Свіфт – справжній майстер з вирішення складних проблем, який довгі роки працював на авторитетного і розважливого мафіозі на ім'я Стен та завжди був його вірним другом. Але ситуація різко змінюється після того, як боса підступно прибирає конкуруюча банда, а коли герою дивом вдається уникнути розправи, він вирішує звести з ними рахунки. Заручившись підтримкою колишньої дружини одного з загиблих злочинців, герой стає на шлях помсти зрадникам, а влучна стрільба і проникливість допоможуть Чарлі дістатися до ворожого лігва, де він має намір провести масштабну зачистку. Вийшов простий, зрозумілий та яскравий бойовик з немалою часткою влучного гумору і динамічними екшн-сценами, в якому Пірс Броснан та Морена Бакарін чудово відіграли свої ролі. На землі святих і грішних. Ірландський кримінальний трилер з Ліамом Нісоном у головній ролі, сюжет якого розповість про колишнього найманця, що вийшов на пенсію та оселився у віддаленому ірландському селищі. Головний герой Фінбар Мерфі в минулому міг виконати будь-яку місію і не було нікого, хто міг би йому завадити, та віднедавна він змінив своє життя, завів нових друзів і впевнений, що ніколи більше не візьме до рук зброю. Але коли небезпека нависає над усім селищем і безневинними людьми, які йому не байдужі, Фінбар згадує свої колишні навички і стає на бік правосуддя та починає смертельну гру. Його ворогами виявляються небезпечні кримінальні діячі, від яких не варто чекати нічого доброго, тому герою належить розібратися з жорстокими бандитами та повернути жителям поселення колишній спокій. Загалом сюжет цієї шаленої історії досить напружений, сповнений несподіваних поворотів та безрозсудних вчинків персонажів, а саме акторська гра у поєднанні з чудовою операторською роботою перетворює цей фільм на захоплююче видовище. Королівство тварин. Пригодницька науково-фантастична драма, події якої розгортаються в недалекому майбутньому, коли весь світ охоплює нова невідома епідемія. Страшний вірус, потрапляючи в організм людини, перетворює її на дикого звіра та запускає жахливі мутації, що набувають небачених масштабів. Головні герої Франсуа та його син Еміль залишилися самі, адже дружина Франсуа заразилася цією хворобою і стала безмовною напівлюдиною, яку ізолювали у спеціальному гетто. Одного разу батько та син дізнаються, що жінку збираються перевести до спеціальної клініки, тож вони вирушають слідом, сподіваючись знайти спосіб врятувати рідну людину. Головним героям залишається тільки розробити план порятунку, але вони ще не знають, що відповіді на всі запитання зберігаються в їхньому сімейному минулому, а ця доленосна подорож назавжди змінить їхнє життя. Цей направду вражаючий фільм є сміливим поєднанням жанрів, що миттєво поглине вас своїм захоплюючим світом та повністю перенесе у фантастичну реальність, де знамениті актори просто неймовірно відіграли свої ролі. На сьогодні в мене все. Доповнюйте мене в коментарях та пишіть, що зацікавило вас із даної добірки, а також не забувайте про вподобайки, тисніть на підписку з дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски, і доєднуйтесь до нашої Telegram-спільноти. Всім подякував за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.